тридцятого серпня у дитячому парку імені Олеся Донченка лубенці долучилися до щорічної патріотичної акції «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Це щорічна патріотична традиція вшанування пам'яті воїнів, які загинули під час російсько-української війни, з'явилася ще у дві тисячі вісімнадцятому році і присвячена Дню пам'яті захисників України. За роки свого існування географія забігу розширилася від регіонів України до майже сорока країн світу. І у нашій громаді щороку додається тих, хто готовий підтримати цю ініціативу. Цьогоріч на старті зібралося близько двохсот учасників різного віку і фізичної підготовки, але вмотивованих і завзятих. Організаторами заходу у Лубнах став відділ сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Лубенської міської ради за підтримки спортивної спільноти громади.
Сьогодні такий у нас марафон «Біжу за героєм». У вас у кожного ви або це ваша рідна людина, або це за всіх героїв, які на Лубенщині, або за героїв, які були призвані і служать, або, на жаль, пішли у вічність з вашого навчального закладу, я бачу, у вас так написано. Але саме головне, що ми тут всі зібралися для того, щоб зробити всім дуже добру справу. Підтримати Збройні Сили України, військовослужбовців, які зараз на передовій, які зараз служать. У минулому році було скільки учасників?
сорок.
сорок. В цьому році у нас майже двісті. Тому, завдячуючи організаторам, тут тренери спортивної школи, тут керівництво наших коледжів, тут представники інших різних структур. І дуже приємно, що сьогодні ми тут разом.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб стати частиною всеукраїнської ініціативи «Шаную воїнів, біжу за героїв України», забігу, присвяченого пам'яті загиблих захисників і захисниць України. Кожен із нас біжить з іменем героя, свого земляка, побратима, рідної чи близької людини. Це наш спосіб сказати: ми пам'ятаємо, ми вдячні, ми продовжуємо їхню справу.
Учасники самі обирали собі свого героя, у пам'ять про якого вони бігли два з половиною чи десять кілометрів. Охочі були на всі дистанції. У цьому забігу не було змагання на час. Переможців і переможених. Відзнаку статуетку Ніка отримала тільки наймолодша його учасниця Міланка, яка долала дистанцію у візочку разом зі своїм батьком. А після фінішу учасники забігу створили стенди пам'яті з іменами своїх героїв. Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» – наш вияв подяки військовослужбовцям та їхнім сім'ям за внесок у збереження територіальної цілісності країни.